І що вам хочу сказати, всі українці, у яких є паспорт України зараз, от для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську ЗП, поняли? Американського рівня. Дуже багато американських блогерів і так далі, яким потрібно розповсюджувати додатково відеоконтент там в інстаграмі, Ютуб. Абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Якщо у вас є доступ до інтернету, телефон, доступ до інтернету і скачаний TikTok, Facebook, для вас прекрасна зараз можливість зайти з нами на цю історію. Я вам розкажу, як це працює. Клікайте там в шапці профіля, я думаю, ви прекрасно знаєте, куди треба переходити. 2 дня я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підійде. Реально можна отримати, неважливо, де ви знаходитесь: Італія, Іспанія, Німеччина, Франція, Україна. І все, і декілька разів просто треба це повторити ці дії, щоб зрозуміти, як це все працює. Перший раз такий набір робимо, збираємо команду і все, вперед погнали. Коротше, тепер ми дивимося. Ну, це що в цій ситуації може нам допомогти? За своє життя треба думати, бо як бачимо, що за нас ніхто не думає, всі просто щось своє мутять, крутять. Нам понав'язували кучу різних наративів. Ми з вами сремся через це все. Багато людей повтрачали життя, багато людей сенс життя повтрачало, багато людей близьких повтрачали. Люди просто розгублені. Я тут дуже, типу, за патріотичні настрої, і мені б дуже хотілося б, щоб все було у нас дуже хорошо і проукраїнське, і так далі. Але дивлячись на все довкола, ну треба просто зайнятися своїм життям і все. Створюємо зараз можливості, як можемо. Поняли? Ну, самі знаєте, де клікати, що шукати, як переходити. Що каже зараз США? США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб типу відвлікати внимание. Чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились.